Лот жіночого одягу бренду NA-KD на 25 кг буде складатися з двох відео. В лот входять такі аксесуари. Така кісточка запакована, олівчик для брів, такий під мікроблейдинг, дуже крутий, тримач для телефона, чохол і такий подарунковий набір. Дуже красивий, я спробую його відкрити. Тут іде парфумована туалетна вода і іде така подарункова свічка, дуже красивий. Отак. Свічка і туалетний парфюм. Дублянка коричневого кольору, вона недовга, закриває попу, тепла. Йде двосторонній теплий шарф, з одної сторони він білий, з іншої чорний. Пальто, кофтинка в рубчик, топ на довгий рукав, така святкова кофтинка, має люрексову нитку, кофтинка, теплий топ, ще один теплий топ, який можна одягати на рубашку, на футболку. Такого персикового плану кофтинка тепла в'язана, кофтинка в рубчик. Така кофтинка, вона йде на замочку, під низу має імітацію футболки. Це йде комплект, футболка і такі теплі шорти. Біла кофтинка, теж така на замочку з імітації футболочки. Подовжений такий теплий кардиган з карманами. Тепла кофтинка, теплий молочний гольф. Так, теплий такий батник, він йде повністю на флісі, такого персикового кольору. І теплий светрик грубої в'язки.